Автоматизація звука «з» в словах та в реченнях. Розглянь предмети. Визнач перший звук у назвах цих предметів. Зуби, зубр, зупинка, зоря, зоопарк, зозуля.
Перший звук З.
Прочитай слова.
Зуби, зубр, зупинка, зоря, зоопарк, зозуля.
Давайте повторимо чистомовки.
Зинка, зинка, зинка.
Автобусна зупинка.
Зуля, зуля, зуля.
На дереві зозуля.
Зарк, зарк, зарк.
Підемо в зоопарк. Про які предмети ці загадки? У хлівці два ряди баранців і всі біленькі.
Це зуби.
Хоч гнізда свого немає, яйця іншим підкидає. Та у лісі в холодку все кує ку-ку, ку-ку.
Це зозуля.
Додайте до слова назву предмета. Могутній,
Зубр.
остання,
Зупинка.
білі,
Зуби.
червона,
Зоря.
сіра,
Зозуля.
великий.
Зоопарк.
Молодець.